Доброго ранку ми друзям бажаємо, Доброго ранку ми друзі вітаємо, Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай лини не трясні. Малята, запрошую вас сьогодні на заняття з розвитку мовлення. Любі мої малята, сьогодні до нас на заняття завітало весняне сонечко. Усміхнене, радісне, в яскравих квітках. І сонечко і я сьогодні вітаємо вас з першим днем весни, 1 березня. Малята, сьогодні особливий день. І чим же він таким особливий? Діти, сьогодні перший день весни. Нарешті, після зими до нас прийшла пора року весна з своїми першими весняними квітами. Дітки, і ми з вами уже можемо помічати зміни в природі. Сонечко сяє уже по особливому, все частіше виглядає із за хмар, іноді навіть пригріває. Тануть сніги. І з'являються перші весняні струмочки. Послухайте музику струмочка. Весна йде, красу несе, з'являються перші весняні квіти. Це проліски. Весна пробуджує від сну все навкруги. Природа оживає, яскравішає. А ви чули, як на весні співають пташки? Послухайте, пташки так радіють, і своїм співом теж закликають весняне сонечко. Дітки, давайте і ми разом з вами покличемо весну красуня. Весна, красуня, до нас прийди, світло сонця до нас принеси, і веселощі, і гуляння, і найкращі сподівання. Будем зиму проваджати, будем сонце закликати. Разом будемо ми грати, весну красну закликати. Іде весна, ой красна, вся природа ожива. Тепле сонце зустрічаємо. Здрастуй, весна чарівна. А зараз, малята, послухаємо чудовий віршик, який називається «На весні» і вивчимо його на пам'ять. весні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію. І вона сміхнеться до моєго серця. Дітки, давайте ще раз повторимо віршик разом. На весні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до моєго серця. Малята, ви у мене розумнички, і я думаю, вам вдалося вивчити віршика. А скажіть мені, так про який особливий день ми сьогодні з вами говорили? Яка пора року настала? Що вас радує навесні? Про яку пору року ми з вами вивчили віршика? І я з великою цікавістю. Буду чекати від вас відеозапис віршика на весні. А зараз до побачення, до нових занять!